Вітаю вас, мої космічні водолії! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень, на перший місяць весни. Вітаю, зиму ми пережили. Зараз у вас дуже відповідальний період, адже починається ера водолію. Саме в вашому знаці планета трансформації Плутон. Ви можете дивитися свої прогнози як за знаком асценденту, за сонячним знаком, так і знаком, куди потрапляє місяць. Діток і людей, які народжені вночі, ми здебільшого дивимося за знаком місяця. Хоча теми можуть переплітатися. Це загальний прогноз. Для індивідуальних можете писати мені в Директ Інстаграм для більш детальної інформації. А також, якщо хочете зробити розбір натальної карти, з'ясувати ваші сильні сторони, де ви можете зробити більше грошей, яке ваше призначення і яка професія вам підходить і буде давати не лише матеріальне, але і духовне задоволення. Головними подіями березня можу відзначити настання нового місяця, коли ми загадуємо бажання і прописуємо плани на місяць вперед, а також настання астрономічної весни. А з 25 березня починається коридор затемнень, який закінчиться 8 квітня. Це буде період кармічних подій. Розберемо все детальніше. 1 березня буде гармонійний аспект між Сонцем та Юпітером. Сонце – це наша енергія, це прояв нашого власного я, а Юпітер – це планета, яка все розширює, це планета успіху та удачі. Тож аспект можливостей буде торкатися вашого другого та четвертого секторів. Другий відповідає за нашу самооцінку, за наші цінності, як духовні, так і матеріальні, за ресурси, в тому числі здоров'я, і за гроші, які приходять до нас від нашої власної праці, від нашої ініціативи. І чим вища наша самооцінка, тим більше приходить грошей. А четвертий сектор – це наша сім'я, це традиції роду, це батьківщина, це місце, де ми проживаємо, і це нерухомість. Тож це може бути сприятливий період для того, щоб ви отримали фінанси на купівлю майна, наприклад, або ж сприятливо підписати угоди на оренду помешкання, або ж купити якусь вагому річ по Юпітеру, це має бути щось масштабне, в домівку. Це може бути і надходження коштів від сімейного бізнесу, або ж від роботи на дому, або ж це може бути допомога від впливових людей, які покращать ваші умови проживання. Або ж це може бути зустріч із важливою для вас людиною, з якою ви зможете створити сім'ю. Здебільшого такі аспекти програються саме через матеріальне, через фінанси, фінансову допомогу.
або ж отримання винагороди. 3 березня будьте обережні, адже Меркурій, який символізує інформацію, наше спілкування, комерцію, буде в напруженому аспекті до чорного місяця. Чорний місяць – це потаємна сторона нашої душі, яка може відображати наші острахи, побоювання, невпевненість у собі або ж надмірна зацикленість на чомусь. Це буде торкатися, знову ж таки, фінансової сфери вашої, як сфери ваших власних фінансів, так і сфери, яка стосується спільних фінансів із партнерами, із великими грошима інших людей, але з якими ви можете контактувати. Тож цей період вам може здаватися, наприклад, що партнери вас не цінують, що ви заслуговуєте на більше, або ж якісь можуть бути омани, махінації від ваших партнерів, або це взагалі може торкатися лише фінансової сфери і винагород ваших партнерів як по шлюбу або ж по бізнесу. Це може бути пов'язано із темою здоров'я, тож цей період будьте обережними, особливо за кермом, на дорозі, і у поводженні із технікою. Якщо можуть бути конфліктні ситуації із вашими партнерами, то просто проявляйте дипломатичність і прислухайтеся до їх думки, не втягуйте себе в конфлікти. Це може бути лише дія чорного місяця. Насправді ніяких інтриг і махінацій ваші партнери не роблять. Це просто може так здаватися. 8 березня Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном у вашому другому секторі. Це може говорити про велику кількість спілкування, надходження паперових грошей. В той же час це може бути надходження фінансів від вашої творчої, інтелектуальної праці. Це сприятливий період для нових знайомств. Нептун може давати багато роботи, або ж у вас буде додатковий заробіток. В цей період важливо не підписувати угод, адже може бути непорозуміння, якісь неточності. А це період більше інтуїції, фантазії, мрій, але не для точності в деталях. Це може бути і сприятлива звістка стосовно медичної теми, оскільки другий дім – це також ваше здоров'я. Або ж це може бути зустріч із людиною, іноземним представником, яка також може надати вам матеріальну допомогу або роботу в іноземній компанії, наприклад. Якийсь проєкт, за який ви зможете отримати гроші. 9 березня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Марс – це активність, це наші дії, це напористість, хоча в напружених аспектах може давати конфліктність і імпульсивність, агресію, а Уран – це планета неординарних, неочікуваних змін. Також в напружених аспектах може здавати і зміни планів, або ж поломка техніки, автомобілю. Будьте обережні, адже вони будуть торкатися вашого першого сектору, який відповідає за ваше власне я, і четвертого, який відповідає за родину, за батьківщину. А в цей період будьте уважними до своїх близьких, особливо на дорозі. Можуть виникати схожі ситуації, які були 22-го року. Але зараз ситуації будуть потребувати іншого оригінального підходу. І тим більше по квадратурі, який напружений аспект зараз, потрібно діяти іншим шляхом, проявляти креативність у підході у вирішенні ситуації, щоб поставити на ній крапку. А 10 березня буде новий місяць, буде народжуватися нова енергія, адже сонце з місяцем будуть у з'єднанні. І це хороший період для того, щоб ви прописали плани на найближчий місяць, які будуть торкатися вашої самооцінки, ваших фінансів, які ви заробите власною працею та ініціативою, проявом ваших власних талантів. Це хороший період для того, щоб ви підвищили свою самооцінку, переглянули свої цінності. Цього ж дня Меркурій буде переходити в знак вогняного Овну, у ваш третій сектор. Тож дуже багато думок, інформації буде саме пов'язаних із вашим близьким оточенням та інформацією, із навчанням, поїздками в тому числі. 11 березня Венера, як планета взаємовідносин та гармонії наших бажань, буде переходити у ваш другий сектор, ваш фінансовий сектор. Венера – це планета фінансова, і вона буде давати вам успіх. Це може бути додатковий заробіток, або ж, в принципі, прихід грошей, покращення умов праці. Ви будете відчувати задоволення від того, що ви робите, і більше контактів буде, взаємовідносин. А це сприятливий період для того, щоб приділити увагу собі. Венері це хороший час для відвідування салонів краси або ж спа-салонів. Все те, що може вам подобатися і стосується вашої зовнішності, вашої самооцінки. Венера може надавати саме ту роботу, яка принесе вам задоволення, і фінансово в тому числі. Може бути підвищення вашого заробітку. З 15 по 19 березня нових справ не починайте, будуть так звані нульові сонячні дні, а з 17 березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном і також у вашому другому секторі. Сонце і Нептун у з'єднанні дають велику інтуїцію. Це також може бути сприятливий період для прояву вашої творчості.
Сприятливі зустрічі із людьми, які можуть надати вам нові проекти, покращити ваше матеріальне становище. Це можуть бути іноземні представники. Це сприятливий період для того, щоб у вас зросли ваші фінанси за рахунок того, що зросте і кількість ваших заказів, наприклад, якщо ви працюєте на себе і отримаєте від кожного клієнта гроші. А 20 березня Сонце переходить в знак Овен, ваш третій сектор. І ви будете сяяти в секторі близького оточення, буде багато спілкування, переписки або ж недалеких поїздок. Цей день також можна загадувати бажання на рік вперед, адже настає в північній півкулі весна, це час весняного рівнодення. Дуже потужний день в році. А 21 березня Венера буде у з'єднанні із Сатурном. Сатурн нам надає відповідальність, це все, що пов'язано із законом і порядком. Їх з'єднання буде у вашому секторі, який пов'язаний із вашими власними фінансами. Тож це сприятливий період для того, щоб ви, наприклад, придбали якісь речі, вони будуть слугувати довго. Або ж це можуть бути сприятливі зустрічі, наприклад, це можуть бути ваші нові клієнти, це може бути допомога від більш впливових і старших людей. А це може стосуватися і важливих для вас документів та проєктів, які будуть довготривалими, або ж клієнти, які будуть вашими на постійній основі. 23 березня Марс, як планета активності, буде переходити в знак Риби і знову ж таки буде в вашому другому секторі. Ви ще більше будете зайняті темами самооцінки, ваших ресурсів та праці. Буде багато роботи і, звісно, багато винагороди за вашу працю. У вас буде багато енергії для того, щоб реалізувати свої проекти. 25 березня буде місячне затемнення, починається коридор затемнень. І він буде в вашому дев'ятому секторі. Це сектор, що відповідає за все далеке, іноземне. Це можуть бути і юридичні питання, висвітлить їх місяць. Це можуть бути отримання результатів і ясність картини, яка пов'язана із переїздом в іншу країну, наприклад, або ж влаштуванням на роботу, або проекти, пов'язані з іноземцями. Це також дім третіх шлюбів, все, що стосується онуків, або ж вищої освіти, буде ясність і результати в цих сферах. Це також ще і дім наставництва. Ви можете або мати чітку картину, як, наприклад, запустити свої курси, своє навчання, або ж самим закінчити курси, отримати диплом. Це сприятливий період для оскільки відповідаю ще і за публікацію, за видавництво, також можуть бути вже результати, можливо, ви покажете світу свою власну книгу. 27 березня чорний місяць буде в опозиції до Венери. Опозиція, знову ж таки, буде торкатися ваших секторів фінансу. Період, коли вам, знову ж таки, може бути пропозиція сумнівна стосовно великих заробітків, або ж це можуть бути сумніви стосовно вашого партнерства. Пройде аспект, і через 2 дні все налагодиться. Не піддавайтеся на конфлікти і інтриги, це можуть бути і звістки стосовно податкової, наприклад, або ж кредитування. Це все мінливий вплив чорного місяця. І Марс буде також в руйнівному градусі, тож це може бути випробування труднощами. А ви проявляєте дипломатичність по Венері, не поспішайте, перевіряйте все уважно, і вам допоможуть у цьому Юпітер та Уран. Біля Юпітера досі стоїть білий місяць, допомога вищих сил. Тож, дійте масштабно, проявляйте креативність і обов'язково ваші плани здійсняться найкращим чином, чого я вам і бажаю. Сподобалось відео, підписуйтеся, будь ласка, і до наступних зустрічей в наступних відео.